Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною аналітик, екс-працівник Служби безпеки України Іван Ступак. Іване, вітаю, рада бачити. Дякую, що разом із нами.
Пані Олено, це дуже навзаєм. Дякую, що запросили.
одинадцяте лютого у нас на календарі головні теми та події станом на день сьогоднішній будемо обговорювати, і я пропоную почати ось із якої теми. Значить, Росія та Іран, їхні представники на конференції Комітету ООН з мирного використання космічного простору зробили заяву тире звинувачення Starlink, цитата у, уявіть собі, порушенні міжнародного права. Значить, представники Росії та Ірану говорять про те, що діяльність Starlink, вона стирає межу між комерційними та військовими технологіями. Ось як. Як вам такий хід проти Ілона Маска?
Да, да, давайте я, мені, мені сподобалося. Давайте я поясню для вашої аудиторії дуже так просто, для, щоб було зрозуміло. Давай так, уявимо собі, у мене є пістолет, да, а у вас раптом з'являється бронежилет. І звичайно, що мені це не подобається, нічого собі.
Мгм.
Тобто я, ви не дозволяєте мені вбити вас швидко, ви ще будете захищатися, а в мене немає можливості придбати його, виготовити, взагалі немає технологій, є тільки пістолет. Тому для мене набагато цікавіше, коли ви всі роззброєні, коли немає елементів захисту, і тоді я можу погрожувати вам більш ефективно. От зараз саме на цьому моменті росіяни та іранці зійшлися, бо в них немає альтернативи Starlink. Це дійсно така система. В принципі, грошей що у Ірану, що у Російської Федерації вистачило. У тієї тієї країни є нафта. Якщо Іран зміг там зробити свою балістичну програму, вони, в принципі, могли там в пері-, певний період часу зробити там щось на кшталт Starlink. Так, можливо, не такий просунутий, але могли. Росіяни тим паче. Раніше грошей в них було як у дурників фантиків, і вони могли сміливо профінансувати там двадцять-тридцять мільярдів доларів і там за, умовно, там десять років створити щось на ш-, на кшталт Starlink. Що таке Starlink? Starlink – це дев'ять тисяч супутників, які знаходяться на орбіті, які постійно знаходяться в пр-, прольоті, і тому, коли ти вставиш цю тарілку, то в будь-якому випадку ти все одно так чи інакше маєш зв'язок з якимось супутником, і твій інтернет просто легкий, він летить класно і коштує відносно дешево. чотириста доларів сама тарілка і сто доларів, там, дев'яносто доларів оплата щомісячно. Тобто росіяни це могли зробити, але м, вони не зробили. Ну, ще раз, могли. Не вистачило, не знаю чого, мізків, бажання, гроші точно в них були. В них є аналоги, так вони називають. Це називається проєкт «Рассвет», бюро чотирнадцять сорок, воно так називається.
Мгм.
Там вони на кшталт колдують, щось створюють, Є розмови, є плітки про те, що зараз в рамках цього проекту на орбіті знаходиться десь десять супутників, які можуть використовуватися. До кінця двадцять сьомого року хотіли запустити аж цілих триста, ну, судячи з цього, ну, не взлетить ця історія, двадцять шостий вже йде, двадцять сьомий там скоро, я думаю, триста супутників точно не буде. Плюс різноманітні там аналоги, щось на кшталт Гонець, якісь там супутникові тарілки. Тобто в будь-якому випадку такого сильного, реального, прямо зараз на зараз, щоб замінити американський сервіс від SpaceX, Starlink просто немає. Звісно, що є там китайська а, приблуда, її називають а, «Тисяча парусов». Отак називається. Це там проект, в рамках якого китайці планують запустити на орбіту майже п'ятнадцять тисяч супутників і зробити свій аналогічний суверенний інтернет, як там росіяни хотіли зробити, і от супутниковий інтернет, щоб нікого, від нікого він не залежав. Плюс німці виділили на цю історію близько, не на цю історію, загалом на розвиток космосу на найближчі чотири роки тридцять п'ять мільярдів американських євро. Ні, тридцять п'ять мільярдів євро, які ж долари, євро, на те, щоб зварити, зварити, зробити собі так само зв'язок. Це тридцять п'ять мільярдів, ще раз, це на все про все, і в рамках цього проекту буде е, супутниковий зв'язок саме для Бундесверу, німецьких збройних сил.
Мгм.
Тобто, до чого веду. Іранці та росіяни публічно визнали, що в них немає таких систем зв'язку, раз. SpaceX просто нахабно, за їхнім, за їхню оцінку, відрізало Російську Федерацію на полі бою від дешевого, надійного інтернету, який дуже доволі важко прибити, придушити систему РЕБу. Тому все, що вони зараз могли зробити, змусити компанію SpaceX не надавати послуги свої, ну, свої послуги на території Ірану, на території Росії, ну, вони і так не надається, і заборонити Україні, або принаймні зробити статус-кво, повернути на всю ситуацію станом на початок двадцять шостого року, коли на території України в кордонах дев'яносто першого року всі старлінки працюють за, за, за замовченням. І російські, і українські, а от те, що зараз відбувається, що зробив Михайло Федоров і його команда, їм дійсно це не подобається.
Ну і, е, наскільки я розумію, це має вже серйозні наслідки для росіян на фронті. І швидко альтернативи е, знайти вони не зможуть, хоча її шукають, наскільки ми розуміємо.
Шукають, от те я вже назвав те, що вони шукають, і ось Рассвіт, і Гонець, різноманітні комплекси, і тарілки вони ставлять. Звісно, що вони хочуть ще зробити, це наситити армію, насичити е, Раді, радійками, радіостанціями. Але ну, це дешево, так, це дешево, це швидко, але воно швидко розколюється нашими фахівцями, швидко перехоплюється, і наші фахівці, розвідники будуть бачити просто як на долоні, куди переміщуються росіяни, як вони координують між собою зв'язок. І зараз, до речі, що цікаво, останні декілька днів, скажу так, в мережі є плітки. От так, тут я не полюбляю, от там якісь там суперінсайди гучні, хай у нас там є люди, які цим займаються. Є плітки про те, що Україна почала певні наступальні дії в південних регіонах окупованих, там Запорізька область, Дніпропетровська, десь там, от не знаю, десь приблизно там, не хочу спекулювати, російські воєнкори на цю тему дуже сильно хвилюються, дуже сильно плюються, кажуть, як так, що происходит. А я припускаю особисто, що можливо, оце ось відрізання від е, зв'язку Starlink росіян і оце ось, це ось гіпотетичні, гіпотетичні контрнаступальні дії, вони всі були між собою в'язані. Логіка яка? Росіян позбавляють, о, пам'ятаєте класику, да? Помогите, хулигана зрения лишают. От Україна позбавила росіян і зору на в, ці, в цей період часу, скористалися тим, що між собою вони підрозділи не можуть комунікувати, в них немає зв'язку, немає картинки, немає координат, і вирішили спробувати відбити певні території, які росіяни раніше захопили, користуючись тим, що вони не узгоджені між собою. Плюс дуже непогано для нас працює історія, яка почалася десь вчора-позавчора, це блокування Телеграму. Телеграм – це основний месенджер, яким користується російська армія, російські військові, коли передають координати, картинки, коригують бойові дії.
Угу.
І зараз він дуже сильно пробуксовує. Нагадаю вашій аудиторії, що він вже певний період часу, Телеграм в Росії без зв'язку, в плані чого ти не можеш взяти і зателефонувати в Телеграмі просто, бо він не працює. Можна пересилати тільки смски, тільки картинки, а зараз вже почали і фото вирізати, і смски.
Пане Іване, екс-керівник Мі шість Річард Мур звертає увагу на те, що аби не Китай, то Путін давно б уже програв.
Так, є така думка.
Щодо Китаю, наскільки він готовий і надалі підтримувати Путіна?
Цікаве питання, ну давайте проговоримо. Російська Федерація знайшла точку дотику з Китаєм, і на цьому вони зійшлися. Російській Федерації немає що запропонувати Китаю, окрім своїх ресурсів, бо всьому іншому вони просто нулячі, вони стильні.
Ну, мова йде про енергоресурси чи не тільки?
Так, <clears throat> про енергоресурси, але що цікаво, Китай, до речі, дуже обережно до цього ставиться. Ну, давайте так, нафту Китаю продають дійсно дуже задарма, постійно знижують ціну, так само, як і Індії.
вивозячи ліс, руду, все, що потрібно Китайській Народній Республіці. Скажу одразу, Китай Росії не допомагає. Китай на Росії наживається. І це моя думка, плюс багатьох російських бізнесменів, які прямо кажуть, що китайський товариш нам не, не товариш, китайський товариш нам барига, от вони так його називають, який наживається на тому, що потрібно Російській Федерації. Те, що раніше коштувало тисячу доларів і тиждень в дорозі, зараз для російських споживачів коштує три тисячі доларів і, можливо, місяць, а можливо більше, а можливо, не взагалі не приїде, скажуть, пізніше кошти повернемо, можливо, за півроку, можливо, за рік. От так воно працює. Тобто напряму повністю відкрито Китай Росії не допомагає, але дійсно цьому наживається, отримуючи дешеву нафту, дешеві там різноманітні ресурси, руду, там, ліс, все, що завгодно, що їм потрібно, росіяни це продають. І на цьому вони дійсно зійшлися. Скажу таку цікаву річ. Китай, наприклад, торгує, в нього є два величезні ринки збуту своєї продукції. Це Європейський Союз і Сполучені Штати Америки. Приблизний товарообіг зі Сполученими Штатами там, за минулий рік це приблизно там, під шість, приблизно, я там не буду там вдаватися в деталі, під шістсот мільярдів доларів. З Європейським Союзом цифра така ж сама, але тільки в євро, під шістсот. І що цікаво, приблизно, знову ж таки, приблизні цифри, на триста мільярдів євро і доларів, відповідно, Китай продає своїх товарів до Європейського Союзу та до Сполучених Штатів Америки більше, ніж ввозить до себе американських товарів або європейських. І це, звісно, от американського президента дійсно дуже бентежить, але Китай каже, слухайте, ну, ну такий бізнес, ми, ми багато чого виготовляємо, ви купляєте все у нас. Навіть такий красномовний приклад. Оці ось кепочки MAGA, Make America Great Again, бейсболки, якщо їх відкрити всередині, то там лейба Made in China.
Угу.
Тобто все робиться в Китаї. Ну, ми розуміємо. Велика кількість товарів робиться в Індії так само, електроніка, iPhone, до речі, Foxconn знаходиться в Індії. Фармацевтика, ювелірка – це все таки індійські вироби. І що цікаво, єдина країна в світі, у якої навпаки ситуація, тобто яка країна, яка постачає своїх товарів до Китаю більше, ніж Китай до неї, це Російська Федерація. В першу чергу через нафта, ресурси, копалини, от, рідкоземельні, до речі, метали так само купляють Китай. Ну, я скажу, що в Росії багато їх купляють, але, в, наприклад, в Африці купляють. Тому Китай дійсно дуже на цьому непогано заробляє. І дійсно, якщо б Китаю не було в цій схемі, то я впевнений, що війна закінчилася б раніше, ну, роки, мабуть, на два, навірно, так точно. Але, на жаль, от через. Ну, Китай дивиться на історію, на цю війну тільки виключно з точки зору, як ми, як ми, китайці, на цьому можемо заробити. Дуже хочу вірити, що у наших друзів знайдуться якісь важелі впливу на Китай. До речі, на Індію знайшлися важелі впливу, уклали непогану торгівельну угоду. Я зустрічався з представниками ну, з дипломатами Індії і кажу, ну так запитую їх, а чи буде якийсь зустрічний крок від індійського керівництва з точки зору України? От ви отримали величезну угоду з Європейським Союзом, чи буде Індія робити щось з приводу того, якось там зупинити війну в Україні? І відверто сказали, так, це, оця ось угода була частиною вимоги зупинити війну в Україні, щоб Індія так само повпливала. Подивимося, як велика політика спрацює.
Ну, але ж не забуваємо і про домовленості Трампа із Нарендрою Моді. І там так само Трамп в своєму пості говорив про те, що ось ці їхні хороші домовленості, про те, що там і тарифи знизилися, і Індія має відмовитися зараз від російської нафти, і вона відмовляється на користь американської нафти з Венесуели, і все це посприяє тому, що війна в Україні може завершитися.
Так. Так. Так, абсолютно точно, але я розумію, до чого ви ведете, що от е, Сполучені Штати Америки так само з Індією встановлюють добрі стосунки, але я чітко знаю, і європейці про це говорять, і індійці, що американцям довіряти не можна.
Мгм.
Те, що сказав Дональд Трамп, за тиждень може обернутися абсолютно іншою історією. Те, що було підписано з американцями, воно просто може бути поточною адміністрацією, викинуто на смітник і сказати, що нам це не підходить. От, наприклад, як була за часів першої каденції пана Трампа підписана угода з торгівлі з Канадою, там, здається, з Мексикою. Ця угода називається «Нафта». А, а потім, буквально в другу каденцію, Дональд Трамп каже, що це повна маячня, що угода взагалі не працює, нам, мені вона не подобається, хоча його адміністрація, він особисто її підписував. Тому довіряти йому не можна. Я думаю, що індійці, вони хочуть бачити більш надійних партнерів, як, наприклад, європейці. Європейський ринок, він дійсно дуже великий, але так само не псува-, не, не псувати стосунки з Сполученими Штатами Америки.
Про домовленості, так, із американцями. Тут дивіться, як часто скаржиться Лавров, що дух Анкоріджа не працює, якось не видно його, Росія не відчуває. Каже, що Росія навіть план із двадцяти пунктів не отримувала, не кажучи вже про те, що щось там було обіцяно в Анкоріджі, але якось пішло все не по плану, і санкції американські запроваджуються, і танкери зупиняються, і, мовляв, що ж це таке. Що ви бачите в цій всій історії зараз?
Суцільне неподобство для Російської Федерації. Дивіться, про Анкорідж. Про Анкорідж це дійсно дуже дивна історія, бо коли кажуть, дух Анкоріджа не соблюдається, секундочку, який дух?
Чи, чи формула Анкоріджа, там воно в різних таких інтерпретаціях.
Да, щось в такому сенсі. Так немає нічого, не було що не підписано, ні узгоджено. Вони ж, пам'ятаєте, роз'їхалися після цієї зустрічі взагалі. От там навіть, здається, обіду в них урочистої вечері не було. Все, який дух Анкоріджа? Тобто ця ось теза, вона вигадана в Російській Федерації. Не знаю, що вони там собі міркували, що вони собі нафантазували, це дійсно дуже дивно. Але мені особисто подобається ось це ось скиглення, принаймні от на цьому етапі від російських посадовців. І це хоча б якось опосередковано показує, що американці, ну хоча б не, ну, не на сто відсотків, там, навіть не на вісімдесят відсотків не співробітничають з Російською Федерацією, вони не, не повністю провалилися в цю, в ці обійми з росіянами. От мене це дійсно дуже поки що, поки що надихає. Не, до речі, не відновлено пряме авіаційне сполучення Москва-Вашингтон, на якому дуже наполягали росіяни. От, бачите, така ось історія така подвійна. З однієї сторони, ми рознесемо західний світ в радіоактивний пепел, а з іншої сторони, ну, пожалуйста, можна ми там до вас будемо напряму літати від Москви до Вашингтону? Ну, пожалуйста. Плюс американці вже майже рік, навіть більше, не відновлюють, не повертають росіянам їхню власність, яка була на території Сполучених Штатів. Це будівлі генконсульств в Сіетлі, в Сан-Франциско і там ще там деякі об'єкти, які були конфісковані, не повертають.
Мгм.
І це росіян дійсно ну, вводить в такий стан сказу, вони шаленіють, як так, що відбувається, ми ж там начебто рухаємося, Кирил Дмитрієв постійно їздить до Майамі, на серфі катається. Тобто єдиний е, персонаж в Російській Федерації, який кайфує від цього процесу, це Кирил Дмитрієв. У нього все класно, у нього все нормально, він то в Абу-Дабі, то в Дубаї, ну, поки в Росії сніг, там сонце, потім в Майамі ще раз на цьому серфі він катається. Ну класно, живе своє найкраще життя. А всі решта росіян, ну, політики, вони страждають, бо ніяк не можуть з американцями домовитися. Тому поки що мене оця ось історія влаштовує. Та ще раз, Дональд Трамп не є великим союзником України, але принаймні не є тією великою опорою для росіян.
Ще одна цікава тема, за якою, я думаю, варто спостерігати в розвитку, це ось цей замах на російського генерала Алєксєєва, який відбувся минулої п'ятниці.
Так.
Сьогодні у нас середа, одинадцяте лютого. Що ви бачите в цій історії? Чи справді вона матиме якесь продовження? Тому що російські телеграм-канали на кшталт кремльовської табакерки вже починають розносити Ф С Б і говорити про те, що там потрібно якісь кадрові зміни проводити, тому що, ну, насправді багато замахів на російських військовослужбовців за останній час було скоєно.
Давайте назвемо цифру. Приблизно за час повномасштабної війни, приблизно, я так нарахував собі, орієнтовно два десятки різноманітних ліквідацій було саме на території Російської Федерації.
Мгм.
Когось забили молотком, когось підірвали, когось стріляли. Десь більш ефективно, десь менш ефективно, але все одно більш ефективно було багато, набагато більше випадків. Наприклад, Царьова, ну, трішечки там не, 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 дострі, не достріляли його, так само трішечки не достріляли цього Алєксєєва. Я сподіваюся, що принаймні на декілька наступних тижнів, можливо, навіть місяців, хочеться вірити, він точно вийде з чату. Ми не знаємо про його стан, але дійсно після кожної такої історії, після кожної стрілянини, вибуху, особливо коли це на території Москви або Московської області, це викликає наступні процеси. Я вам кажу про це достеменно. В російському Ф С Б відбувається просто от, Такою простою мовою, gangbang, от просто от приїжджають великі одразу дядьки з центрального управління, центрального апарату Ф С Б з такими діоптріями, окулярами, з такими лампасами, з великими папками, і починають перевіряти роботу регіонального управління по Москві та Московській області.
Угу.
Де вони були, як вони прошльопали те, що приїхали ці диверсанти, що вони тривалий період часу тут знаходяться, а ви їх не побачили, як так, і починаються там, звісно, там відписки. От я вам скажу достеменно, кожен співробітник цього управління, він починає відписуватися, де він був, як він працював з агентурою, які завдання давав, там, хто приносив до, до відомості про щось там, якусь там плануємо акцію, чи не приносив, чи здобули, чи не здобули, кому доповідали. От вони всі зайняті процесом самовиживання. Система хоче вижити. Вони пишуть один на одного, це не я, це він, і до роботи точно в них там часу особливо немає. Дійсно, нам би для України хотілося побачити якісь певні зміни в російському Ф С Б, що вони там десь почали сипатися, когось знімали. Але з іншої сторони, ми не можемо сказати, хто прийде на місце тих ось старих російських генералів.
Угу.
Можливо, прийде якийсь молодий або багата велика команда молодих, амбітних, які будуть працювати ще більш ефективно. Тому тут таке, знаєте, питання з двох боків. З однієї сторони, хотілося б, щоб там їх всіх порізали, з іншої сторони, ми не знаємо, хто прийде на посаду. В будь-якому випадку українські спецслужби, я не кажу про цей випадок, хоча можна і про цей випадок говорити, загалом українські спецслужби на своєму особистому рахунку мають набагато більше балів, ніж Російська Федерація. У росіян єдиний вдалий виконаний акт на території України – це вбивство полковника С Б У Івана Воронича. Все. Все решта – підпали автівок українських військових, спроба покласти кудись вибухівку, все воно припинялося українськими силовиками, співробітниками контррозвідки, співробітниками Нацполіції, все виявлялося. І навпаки, наша діяльність на території Росії, ну там можна тільки генерал Самокатов, да, от Кирилов, Самокатом підірвали, генерал Москалік з Генштабу підірвали його автівку, Владимир Татарський погруддя, потім когось забили молотком пілота, начальника штабу авіації.
Угу.
Ну, тобто багато-багато історій, де Україна дійсно на там, дві голови, на три голови вище, ніж російські спецслужби.
Наскільки кожен такий випадок, як, зокрема, з Алєксєєвим, він ще більше загострює і без того непрості відносини між російським Міноборони та Ф С Б?
Ну, я не думаю, що там прямо аж загострені відносини, я більше до іншої історії, що жоден російський військовий, який зараз працює або там, ну, військовослужбовець, військовій розвідці, пілот стратегічної авіації, пілот тактичної авіації, який на фронті бомбардує наші позиції, скидає там на Харків каби, або на Дніпро, або на Запоріжжя, або ФСБшник, він не є убезпеченим від помсти.
Мгм.
Якщо раніше, під час, ну, початку повномасштабного вторгнення, в них всіх була гарантія. Ми тут далеко, оті ось з країни чотириста чотири, ми, українці, ніколи до нас не дотягнуться, бо вони бояться, ну, по-перше, в них немає можливостей, по-друге, вони бояться, що може бути ядерний, ядерний удар, ядерна відповідь взагалі. Ми тут такі сильні, а вони там, їх там не існує. Як показав час, навіть та ось неформальна угода між, ну, ще раз, це неформально, звісно. Ми працюємо, силовики працюємо на вищу владу, а вона забезпечує нам режим безпеки. Да, що ми працюємо, нас захищають. Як виявилося, воно не працює взагалі. Ви робіть свою роботу, але коли вас будуть ліквідовувати, ми, на жаль, не можемо цьому завадити, бо є велика кількість шпаринок, є велика кількість прогалин в системі безпеці, і тому я думаю, що усвідомлення у певних російських генералів про те, що а раптом завтра буду я. Звісно, що їм там видадуть зброю, звісно, що хтось там козирний отримав, ну, багато вогнепальної зброї, звісно, що там наступні декілька тижнів вони будуть обережно ходити додому, в п'ятерочку або в магніт, купляти там харчі, йти додому, оглядатися, стояти під під'їздом. Але ж психологія людини яка? Тривалий період часу в напруженні вона бути не може. Ну, рано чи пізно ми починаємо розслаблятися, кажу, ну, все. Ну, це як, знаєте, як про українців, да, от, коли тривога, перші тривоги, все, всі нажучені, всі обережні, всі одразу кидаються в бомбосховища. Потім поступово звикаємо, якось, ну, десь там тривога летить, зараз я ще гляну в цьому телеграм-каналі, що там взагалі летить. Тобто це така психологія людей, рано чи пізно всі розслабляються.
Пане Іване, щиро дякую вам за розмову. Знаю, що ви обмежені в часі. Дякую, що знайшли його для наших глядачів. Бережіть себе і до скорої зустрічі.
Дякую, до побачення.